Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі, Регі, Семі, Ізі, Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кролиня Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Діти, все нове, що ми дізнаємось про навколишній світ, називається інформація. Це будь-що, що роблять люди. Грають, навчаються, спілкуються, займаються спортом. Як же інформація надходить до нас? Інформація надходить через слухання казок, пісень, перегляд мультфільмів, порад від матусі та татуся. Але ми не завжди буваємо впевнені в точності інформації, яку розповідаємо. Як можна перевірити правдивість інформації?
До кого можна?
Можна звернутися, щоб перевірити правдивість інформації. До чого може призвести розповсюдження неправдивої інформації? Діти, я пропоную вам переглянути історію, хто зруйнував замок Келі з піску, та поміркувати, що б могло статися, якби Келі поділилась своїм неправдивим переконанням, що саме Ізі зруйнував її замок.
Келлі хотіла, щоб у замку було три високі вежі та великі кімнати, де вона могла побути наодинці. Щойно Келлі збудувала дві вежі, з'явився Ізі, який також хотів побудувати піщаний замок. «Він виглядає прекрасно! Чи можу я допомогти?» – запитав Ізі. «Так, звісно», – відповіла Келлі, приховуючи своє невдоволення. Краб, що сховався за каменем, щоб підслухати розмову Келлі та Ізі, захотів подражнити совенятка і вщипнув його за крило. «Ай-ай-ай!» – вигукнув Ізі та злетів, ненароком зачепивши замок Келлі. Спочатку краб засміявся, побачивши, як смішно виглядав Ізі та розвалений замок із піску, та, помітивши, що Ізі розлютився, сховався за каменем. «Я не хотів образити Ізі чи зруйнувати замок Келлі», – подумав краб, жалкуючи про свій жарт.
Ти знищив мій замок, закричала Келлі, дивлячись на Ізі. Я не хотів. Краб ущипнув мене за крило, пояснив Ізі, розвертаючись, щоб показати на краба. Але від краба й слід прохолов, тому Ізі не було кого звинуватити. Що тепер робити Ізі? Ізі розумів, що Келлі сердита, і спробував підняти їй настрій. Пробач мені, чи можу я тобі допомогти побудувати новий замок із піску? Запитав Ізі, міцно обійнявши Келлі. Келлі дещо підбадьорилася, коли Ізі вибачився. Так, будь ласка, тепер нас двоє, і процес піде швидше, зазначила Келлі. Хоча це не лише моя провина, та все ж добре, що я можу взяти на себе відповідальність та підбадьорити Келлі, подумав Ізі. Щойно вони закінчили будувати третю вежу, Ізі подумав про краба. Досить невічливо щипати мене без причини. Куди подівся краб? Запитав Ізі. Можливо, йому стало соромно, і він не хотів, щоб його спіймали, відповіла Келлі і продовжила будувати замок. Раптом з'явився краб. Сюрприз! Вигукнув краб, танцюючи на вершині вежі, ніби нічого не сталося. Ізі подумав, як добре миритися після суперечок. Зазвичай варто просто обговорити проблему, щоб краще зрозуміти одне одного.
Малята, коли ми спілкуємось одне з одним, то обмінюємось інформацією. Щоб не трапилось неприємних сюрпризів із-за неправдивої інформації, варто вміти уточнювати та перевіряти її. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось, що, не дивлячись на те, що в нас багато спільних рис, кожен з нас є неповторною та унікальною людиною.